Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 18 червня, 480-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби масованих ракетних та дронових ударів від росіян не було, але все ж таки декілька іранських дронів камікадзе вони випустили, які летіли через Херсонщину в сторону Кривого Рогу. Но по дорозі наші хлопці їх підбили, та наче прильотів від іранських дронів нема. А в Одесі сьогодні було засідання місцевого ісполкома і прийняли декілька заборон. Так, на всіх пляжах в Одесі та Одеській області заборонено купатися, бо якість води суттєво погіршилась. Ще заборонили продаж свіжої риби на всіх ринках. Тільки можна продавати, якщо риба завезена з-за кордону. Ну і ще встановили режим роботи для нічних клубів та інших розважальних закладів. Їм тепер заборонено працювати з 10 вечора до 9 ранку. А комендантська година в Одесі з 12 до 5 ранку. То до цього всі розважальні заклади працювали до комендантської години. В сусідньому місті Героїв Миколаєві все відносно добре, але там знову якась аварія на місцевому водогоні, тому в багатьох домах знизився тиск води, ну і в деяких мешканців взагалі її нема. А щодо обстрілів, то це як завжди Очаків. Росіяни продовжують обстрілювати місто, там хоч без загиблих і травмованих. А от на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі. Одна людина загинула минулої доби і ще двоє травмовані. А от на тимчасово окупованій частині Херсонщини зранку бавовна. Біля села Партизани та біля Лазурного хтось покурив на складі з боєприпасами. Там вже декілька годин все детонує. Жирнючий там був склад з боєприпасами. Цієї доби чекаємо такого ж. Побільше бавовни для росіян. Ну і не забуваємо донатити гроші волонтерам.